Тріумф балтських волейболісток. Цю подію по праву можна назвати історичною. Бо вперше за час існування спортивний клуб «Балта» завоював Кубок України з волейболу. У фіналі наша жіноча волейбольна команда здолала чинних володарок Суперкубка чернівецьку «Буковинку» з рахунком нуль три. Керівництво клуба, тренери та й самі дівчата зазначають, ця перемога – результат наполегливої праці, сили духу та справжньої єдності. Сьогодні ними пишається не лише Балтська громада, але й Одещина.
Володарі Кубку України з волейболу команда «Балта». Спорт – це не просто змагання, це символ єдності, сили та віри у перемоги. Тож нехай український волейбол розвивається, нехай наша країна процвітає, а кожен з нас робить свій внесок у спільну перемогу. Дякуємо всім вболівальникам за вашу підтримку, командам за прекрасну гру, а суддям за професіоналізм.
Втім, ця перемога не привід відпочивати на лаврах. Волейболістки ні на хвилину не зупиняються та продовжують підвищувати свій професійний рівень. Тренування, поради та настанови тренерів. Тож нині не можуть відволіктись навіть на спілкування з журналістами. Директор спортивного клубу «Балта» Сергій Кольцов зазначає, попереду ще багато справ та спортивних викликів. Втім, своїми дівчатами пишається та вже вибудовує плани на майбутнє.
Пане Сергію, щиро вітаємо з перемогою С К «Балта» в такому знаменному чемпіонаті Кубку України з волейболу. Це величезне досягнення і перемога не лише сугубо клубу, але й Балтщини та Одещини. Що сьогодні відчуваєте? Які емоції вас переповнюють?
Ну, там можна сказати, що щастя, але я не думаю, що прям щастя в цьому. Є одна хороша емоція, коли ти щось запланував і ти це зробив. Емоція виконаного завдання, перш за все, перед собою. Ну і перед громадою, і перед людьми, які в це вірили, які це фінансували на протязі шести років.
Наші дівчата перемогли з таким разючим рахунком нуль три Буковинку. Враховуючи те, що гра відбувалася на їхньому майданчику, вони були в себе вдома, нам все ж таки вдалося перемогти. Як вважаєте, завдяки чому? Що стало в пріоритеті, що стало визначальним у цій перемозі?
Я думаю, що перш за все це правильна, правильне відношення самих гравців до, до, до Кубку України.
І це, це такі рівні фактори. І правильна робота тренерського штабу, Андрій Васильович Романович, і Володя Мірчев, і лікарі, і реабілітологи. Ну, от всі дуже правильно відпрацювали, зробивши ставку в цьому сезоні на такий трофей, як Кубок України. Тому що команду як в емоційному плані, так і в фізичному вивели саме на пік, на фінальні ігри Кубку України.
Ви вже декілька тижнів, ваша команда приймає привітання от від, від Балтського міського голови, від губернатора ви повернулися щойно. Який шлях е, довелось подолати? Було дуже багато скептиків, тих людей, які не вірять, громадськість, яка навіть трохи засуджувала, да? Але це величезний шлях. Що довелося пройти за цих шість років? Чи можете от кількома словами підсумувати цей шлях?
Все, що ми робили, ми робили правильно, тому що ми маємо результат. А всі хейти, там, всі ці розмови, ну, хай стануть, зроблять краще. Я можу приймати критику тільки від тих людей, які щось в цьому житті зробили, які щось виграли, щось створили, щось побудували. А то все, ну, я, я читаю, я дивлюсь все, але воно на мене не справляє ніякого враження, тому що ці люди, які там хейтили, е, ну, де вони зараз? Хай визнають тоді, що вони були неправі.
Є не тільки хейт, але є і шалена підтримка. От над чим нині працюєте і от що вас надихає, я от як директора спортивного клубу, як очільника команди такої серйозної в Балті?
Мене надихають майбутні звершення, тому що Кубок України не має для нас стати вже такою панацеєю, що от ми виграли вже все. Ще є чемпіонат України, який треба виграти, ще є Єврокубки, в яких я хотів би там пройти хоч наступний сезон, ну хоча б один-два раунди треба пройти, там потрапити хоч в шістнадцять кращих команд. Є багато планів на наступний вже сезон, і ми над цим вже працюємо. Я розумію, що там виграти чемпіонат, зараз лишилось чотири команди – Буковинка, Галичанка, Балта і Вінниця. Ми між собою далі будемо розігрувати чемпіонство. І я думаю, що ну, я б так віддав на, на сьогоднішній день по двадцять п'ять відсотків кожній команді. Команди дуже рівні, і я вже дивлюсь на наступний сезон і планую, і сподіваюся, що все вдасться, і команда на наступний сезон більш вдало буде виступати саме в чемпіонаті України, і Суперкубок нам прийдеться грати як переможцю Кубка на наступний сезон, Єврокубки. Дуже багато планів, я вже дивлюсь вперед, я вже комплектую команду, розмовляю з гравцями. Для мене вже в голові вже наступний сезон. Це не тільки команда, це і побутові умови, і бюджет команди, зарплати, фінансування, виїзди, екіпіровка. Дуже багато роботи. Нам, ми вчора були в, в Одесі Нас запрошував губернатор області для привітання. Ми дуже плідно поговорили. В принципі, я думаю, що до кінця березня, якщо всі виконують свої умови, то ми будемо розуміння, мати розуміння вже наступного сезону.
Не секрет, що склад команди він постійно оновлюється. Як вдається залучати і підвищувати рівень самої команди, враховуючи, що Балта невеличке таке провінційне містечко, але все ж таки рівень професійний самих гравчинь, він зростає, це не секрет. Як стає можливим залучати в склад команди все вищий професіональний склад, включаючи і гравчинь, і тренерський склад?
Ну, якщо брати тренерський склад, то я вважаю, що він, ну, найкращий в Україні, якщо брати сумарно менеджмент, керівництво, тренерський склад. Давайте так, я не буду там нічого розказувати, який я молодець. Андрій Романович – це мій друг. Ну, Володя Мірчев теж. Це люди, які приїхали в наше місто просто мені допомогти в цьому проєкті, і я їм за це дуже дякую. Стосовно гравців, я розумію, що і Мірчев, і Романович – це тренери вже з таким українським ім'ям, і багато гравців їдуть саме під таких тренерів, тому що їм цікаво з ними попрацювати. А вже моя задача як менеджера створити належні умови для, для цих гравців. І давайте не будемо забувати, хоч і Балта – це провінційне місто, але С К «Балта» – це далеко вже не провінційний клуб, це вже один з найкращих, найкращих волейбольних клубів України, і вже навіть в Європі ми достатньо гарно себе зарекомендували. Я спілкуюсь постійно з агентами гравців з різних агентств спортивних. І С К «Балта» – це вже клуб, який вийшов за рамки навіть України. І я думаю, що для кожного зараз волейболіста в Україні, ну, може не до кожного, але для більшості е, гравців українських продовження кар'єри в С К «Балта» – це достатньо хороший варіант.
Тобто це не альтернатива якась там, а це все ж таки рівень.
Це рівень, звичайно, і я знаю багато молодих гравців, які просто мріють до нас потрапити, і я можу набрати любому гравцю збірної України, поговорити про майбутнє. Ну, повірте, С К «Балта» – це далеко вже не провінційний клуб, це вже клуб, який достатньо серйозний для того, щоб ми могли собі запрошувати гравців найвищого гатунку, ну, є, звісно, на яких є бюджет.
Так, а що взагалі говорить керівництво Федерації волейболу України про е, сам рівень нашої команди і про гравчинь? Яку оцінку вони дають?
На жаль, з Федерацією волейболу ми спілкуємося виключно по роботі. З директором Скібіцьким ми спілкуємося регулярно, чисто по роботі. Оцінок я ніяких там не чув, а з президентом федерації якось він вибрав собі е, таку стратегію, він не спілкується взагалі з жодним жіночим клубом України. Ну, отак напряму спитати, як у вас справи, як у вас фінансові складові, хто буде на наступний сезон грати. Тобто у нас президент федерації Ну, напевно, ми для нього ще не доросли до, до його рівня.
От ви кажете, що в пріоритеті, да, зараз саме Єврокубки, наступний сезон. А як це все може відбуватися в воєнних реаліях? І як грати далі? З ким доведеться грати? Чи вже є якась вимальовується картина?
Я вважаю, що на наступний сезон е, все буде залежати наша участь від Єврокубків, наскільки ми зможемо фінансово це собі дозволити, тому що це не дешеве задоволення. Один тур в Єврокубках десь буде коштувати близько двадцяти тисяч доларів, так, і це, ну, достатньо дорого. Е, якщо будуть під це гроші, то ми будемо грати, ми будемо сіяннями в жеребйовці, а там вже хто, хто нам просто по жребію попаде, це може бути як минулий раз і чемпіон Азербайджана, і може бути якась хороша команда із Італії, з Німеччини, з Франції, Іспанії, будь-яка європейська команда. Я не можу зараз сказати, як це буде відбуватися, але точно, якщо це буде війна ще на той час в країні осінню, то в Україну точно ніхто не поїде, нам доведеться всі ігри грати на виїзді. Але це треба робити, тому що це імідж українського волейболу, це імідж нашої країни. І я вважаю, що все ж таки, якщо Балта буде єдиним представником в Єврокубках від України, то, ну, це дуже хороша історія саме для іміджу нашого міста, як ви кажете, провінційного, але клуб вже вийшов далеко за рамки нашої країни, і ми маємо бути в Єврокубках.
Дівчата сьогодні не дають інтерв'ю у зв'язку з тим, що вони мають багато перед собою завдань, да, підготуватися на такому фізичному, правильно, професійному рівні. А от ви маєте справу от з жінками, так? Як вдається от налаштувати їх, як їх підготувати, різний емоційний рівень, гормональний рівень. Доводиться мати справу із тонкою душевною жіночою організацією. От як вам, чоловікам, вдається все ж таки налаштовувати їх?
Е, у нас в команді є, знаєте, хороший поліцейський і поганий поліцейський. От Романович у нас поганий поліцейський, а я хороший. Е, їх просто треба любити. Жінки хочуть, щоб до них, щоб їх любили. От я їх люблю, а Романович їх сварить і тренує. <laughs> Тому ми цей баланс якось утримуємо, я думаю. Я б хотів би нашої перемоги, щоб ми Єврокубки зіграли в Балті, щоб до нас приїхала хороша солідна команда європейського рівня. Це, це те, що я хотів би побажати і собі, і всій країні взагалом. Це найголовніше зараз, щоб ми на наступний рік змогли зберегти кращих гравців цієї команди, тому що я знаю, що вже в багатьох є пропозиції з хороших європейських клубів на зарплату там в два-три рази більше, ніж вони мають тут. І наскільки мені вдасться вмовити для того, щоб вони ще на сезон лишились, це, ну, буде від багатьох чинників залежати.
Тому, ну отак, я думаю, що це буде найголовніше, що я б хотів, напевно, на наступний сезон.
Участь балтської команди у Єврокубках – це вже не захмарна мрія, а цілком ймовірна перспектива. Як складатиметься доля далі, будемо спостерігати. Бажаємо найскорішої перемоги нашій країні у боротьбі за свободу, а спортивній громадськості нашого міста та волейбольній команді «Балта» реалізації всього потужного потенціалу на благо Балтщини та України.